Так, що, хлопчики та дівчатка, ось заміри. Це наш балончик, який був в прошлий раз. Це наш пальничок. Ось. Так, дивіться, коли ми його придбали, ми в цей балон заправили 15 літрів. От. Все дуже зручно, просто. Оп. Редуктора відкрутили. Ось. І поїхали на заправочку. На заправочці заправили. Ой, одною рукою незручно. Ой, щоб вам і знімати, і казати. Треба так, щоб притримати трохи. Ой. Тут питання в чому? 15 літрів нам вистачило з 9 до 18 на 8 повних днів. Так що по розходу газу робіть висновки самі. Зараз підключимо і будемо розжигати.
Маємо балончика.
Так, дивіться, витрати пального пішли 15 літрів на повних 8 днів. На дев'ятий день ще щось лишилося. Там ще був газолин, залишки якісь, тому 15 ушло на повних 8. І цей пальник, обігрівач, працював з 9 до 18 години. Тобто цілий день він був в роботі. Тому є ось такі заміри. Ну, а інструкцію читайте завжди, бо це ваша безпека. Для тих, хто не хоче читати інструкцію, в целях безпеки завжди, коли працюєте з газовими приладами, пальниками, треба, щоб було відкрите приміщення. Це завжди в целях безпеки. Так що, ось бачите, вже розгорається, вже пішло, вже йде тепло. Так що те, що заявлено там 200-300 грамів, не путайте з мілілітрами. Балони ми заправляємо не в грамах, не в кілограмах, а в літрах. А виробник пише в грамах.